Привіт, любчики! Ви на каналі Брендова спадщина. І сьогодні я вам розповім про бренд Adidas, спортивний бренд, який зацінили найчіткіше. Я вам розповім про історію, про скандали, про те, чому ми живемо в матриці, та про справжню нациську гру престолів. Adidas – друга у світі найбільша компанія з виробництва спортивних товарів після Nike. Взагалі все почалось так. Кінець Першої світової, тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Два брати Адольф та Рудольф Даслери заснували свою фірму Дасслер. Першою їхньою продукцією були ортопедичне взуття для спортсменів-інвалідів, через те, що після війни їх було дуже багато. Перший поштовх взагалі от цих братів це тоді було, коли Аді, тобто Адольф, я його буду назвати Аді, з вашого дозволення, монтажер виправить. Аді створив перші бутси з шипами. Виглядають вони страшно, чесно, тому що, ну, навіть зараз вийти на вулицю вообще без Б. Взагалі, перший поштовх до їхньої праці Даслерів зробила Ліна Радке у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році на Олімпійських іграх. Бо вона в їхніх бутсах, е, виграла медаль золоту, і Даслери поросли, розцвіли, як квіточки. Там до влади прийшов оцей художник з вусиками. А коли партія популярна, з дуже дивною ідеологією, якщо ми розуміємо, про що я, то брати побачили в цьому перспективу в бізнесі. Та й партія їм дуже подобалась, особливо Рудольфу. Далі, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Олімпійські ігри проходили в Німеччині. Де ж ще? Приїхало дуже багато спортсменів і американська зірочка Джесі Оуенс. Він дуже крутий. У нього стільки рекордів. Де це виглядало якось так. Брати такі: він нам допоможе. Вони підійшли до спортсмена і сказали: хочеш безкоштовні кросівки? Він сказав: а хто не відмовиться від халяви? І Джесі Оуенс з їхніми кросівками виграв чотири золоті медалі та побив свій власний рекорд. В той час Адольф та Рудольф Даслери, їхня фірма Дасслер розцвіла до двохсот тисяч пар в рік вони могли продати. Це на той час було дуже круто. Ось тут початок Гри престолів. Рудольф. Він захотів бути головним в компанії, він захотів влади. Тож він такий, типа, крутий, він володіє всім. Він навіть відмовив синам сестри своєї, так, там ще сестра була, відмовив синам своєї сестри на спадщину, щоб їхня компанія Дасслер була їм на спадщину. І був головний. До речі, потім цих синів забрали на фронт і не повернули. І всі такі: Рудольф! Рудольф уже володів, уже такий, такий, але Рудольфа та Адольфа разом забрали теж на фронт. Але потім Аді повернули, через те, що він дуже потрібен був на фабриці. Ви просто уявіть, який він був злий той Рудольф. Він хотів правити, у нього все виходило, але тут править його молодший брат.
І з цього моменту почався розділ компанії Dassler. Нагадаю, що у Даслерів було дві фабрики. Рудольф забрав одну, а Адольф іншу. Адольф назвав свою фабрику, з'єднавши своє ім'я та прізвище, і вийшло Адідас. А Рудольф не мав сильної фантазії, тому теж зробив, скопіював брата. У нього вийшло Руда. І всі такі: Руда? Що? І так на ринок вийшла Пума. Так, Адідас і Пума – це бренди двох нацистських братів, які сварилися всю Другу світову війну. Просто жесть! Але у дві тисячі дев'ятому Пума і Адідас пожали руки миру і помирилися. І навіть зіграли у турнірському матчі. Ми вже побачили розквіт Dassler, але теж розквіт, розквіт Adidas. шістдесяті. У Adidas виходить спортивний костюм та Adidas кросівки Самба. Це був розквіт компанії через те, що цей костюм був дуже популярний, особливо серед вулиці та грабіжників. Чому? Тому що в тюрмі не було форми і грабіжники носили костюми Adidas. А спортсмени, які пішли з кар'єри та почали грабувати, вони носили те, в чому займалися. Це теж костюми Adidas. У сімдесяті м'яч Adidas Tesla став офіційним м'ячем чемпіонату світу. А у сімдесят другому Adidas спонсорував Олімпійські ігри у Мюнхені. Взагалі вам цікаво дізнатися історію цього трьохлисника, який в мене на фоні? Я думаю, цікаво. Взагалі на той час і зараз вони думали, що це типу Adidas є на трьох континентах, тому трьохлисник отакий от. Але тут моя улюблена частина – С С С Р. Що ж, вісімдесяті роки. Олімпійські ігри мали проходити в Києві. Але Русні не сподобалось, що в Києві будуть захід приїжджати в Київ і бачити, що тут купа жебраків. Тому з Києва почали вивозити жебраків. Вивезли. А зі стадіона Олімпійського взагалі зробили зірочку. Ніби хотіли показати, що тут всі щасливі та посміхаються. <laughs> Такі справи. Взагалі Олімпійські ігри пройшли добре, як у дві тисячі чотирнадцятому році. Далі, дуже важливий момент для Adidas. Adidas підписує контракт, що він буде одягати спортсменів. Але Русня думає, ні, ребята, і нападає на Афганістан. Далі, чемпіонат світу з футболу. дві тисячі вісімнадцятий рік, він проходив в Росії. Звісно, де ще. Тож, Adidas випускає лінійку одягу червоного кольору з гербом С С С Р і тут з написом У С С Р. І всі такі, що? Україні це не сподобалось. І Литві, здається, також. Тому вони подали на Adidas, і з офіційного сайту Adidas швидесенько все зникло. Упс, а що трапилось? Потім уже Adidas вийшов з російського ринку, навіть не заплатив Росії десять мільйонів податків.
Це було круто. Це прям. Тож, потім у травні двадцять другого року Adidas подумав, чого б не передати російські активи Daher Group. Ну, це ті, хто володіють Inditex. Inditex, якщо це ті, що Zara, Bershka, оці всі люди. Ну, в принципі, на цьому історія Adidas продовжується, вони популярні, зараз особливо через те, що вертається мода двохтисячних. До речі, хотіла ще е, поговорити про те, чи буде вам цікаво відео лінійка якби, моди. Я вам буду розповідати, яка мода приходить, яка уходить, яка ще прийде. І єдине, що хочу ще сказати про Adidas, це те, що а, мені дуже сподобалась колаборація е, України з Adidas, з нашою дизайнеркою Ксенією Шнайдер. Вона придумала дуже крутий е, дизайн для Adidas. Там дуже багато різних цих, я вам повставляю. Але мені дуже сподобалась кросівка. Що ж, кросівка — це просто зірка. Там написано суперзірка, ну це просто неймовірно. Вони, до речі, такі гарні. Тож, це все, в принципі. Я дуже буду рада, якщо ви поставите лайк, підпишетесь, напишете якийсь коментар. Це дуже буде мені допомагати продвигати мій канал, щоб мій канал побачили інші люди, які цікавляться модою, брендами. Дякую вам за перегляд. Па-па!